Три потреби справжнього чоловіка. Перше, чоловік він хоче бути потрібним. Друге, він хоче бути вільним. І третє, він хоче залишатися самим собою. Знову ж таки, нам в допомогу тут прийде ведична астрологія. Давайте ми розберемося. Чоловік в ведичній астрології – це є сонце. Кожен чоловік він хоче бути потрібний. Все дуже просто. Якщо з сім'ї чоловік пішов, він там не потрібний. Значить, все вирішує хтось сама. Ну, розумієте, на кого я натякаю, да? От, тому що чоловіку просто сказали, ти тут не потрібний. Все, чоловік розвернеться, він звідти піде. Ну, він або піде, він або ляже на диван, буде лежати, потім жінка буде мені прийти. Ну, жінка часто приходить на консультацію і каже, ну, дивіться, як дуже часто виглядають в мене консультації. Приходить жінка і каже: Петро, от ми з чоловіком одружилися, він був бог, він був красавчик, він просто був вообще супер. От, тепер та скотина лежить на дивані і нічого не робить. Да? От, або, ну, це ось такий сценарій, да? Тобто, ну, в принципі, суть консультації така. Знаєте, причому цікаво те, що приходять на консультацію від простої там тьоті Маші прибиральниці до там сімей мільярдерів. І у всіх сценарій один і той самий. Петро, у мене класний чоловік, все там чудово, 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 але і завжди, і далі щось починається. Тобто жінка завжди чимось незадоволена чоловік. Ну, як сказати, жінка на санскриті це називається стрі. Стрі – це то, що та, та, що завжди буде щось розширяти. От, ну це нормально, да, але знову ж таки є якісь певні рамки і потрібно вміти правильно направляти, скеровувати чоловіка, тоді чоловік дійсно буде це робити. Перша потреба чоловіка – це, щоб він, ну, щоб він розумів те, що він там потрібний. Ну, от, якщо ну, чоловік щось зробив, жінка каже, ну ти що, дебіл, ну хто так робить? От я би зробила краще. Я вам даю гарантію, чоловік кілька таких ситуацій, все, чоловік або ляже на дивані, нічого робити не буде, почне там бухати, чи взагалі піде з сім'ї, розумієте? От, не потрібно потім говорити про те, що немає справ нормальних чоловіків. Я вам скажу, хто зробив таку проблему. Ну, тобто в даній історії, те, що я розповідаю, винувата конкретно жінка. Другий пункт. Значить, чоловік хоче бути вільним. Розумієте таку річ? Є сонячна система, є сонце і є сонячна система. От, в сонячній системі лідер – це є сонце, і він вирішує, коли робити, що робити та як робити. Розумієте, в цьому випадку тільки буде так і ніяк інакше. Ну, от. І чоловік, він дійсно хоче мати свободу. <clears throat> Не просто так говорять жінки, ну, є така фраза між жінками, жінки, скажіть, так чи не так, в коментарях напишіть, будь ласка. Ну, от як це часто виглядає? То, що має бути твоє, то буде твоє. Відпусти чоловіка. Да, відпусти чоловіка. Тому що чоловік, якщо походив, походив, він розуміє, так, оця жінка мене до неї тягне, я хочу з нею мати стосунки, він сам прийде, його ніхто не зупинить, його нічого не зупинить. Розумієте? Тому що якщо ви будете старатися прив'язати до себе чоловіка, ви не прив'яжете. Ні печатками в паспорті, ні дітьми, ні аліментами, ні грошима, нічим. Ви чоловіка нічим не прив'яжете. Абсолютно. Розумієте? Не, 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 не старайтесь так будувати стосунки. Будь ласка, дорогенькі мої, я ці всі відео записую для того, не для того, щоб було два табори, чоловіки і жінки, От і ви між собою воювали. Я ці відео записую для того, щоб ми вчилися будувати стосунки, робили хоч щось для того, щоб покращити наші сімейні стосунки. Значить, дивіться, перше, чоловіка ви нічим не прив'язуєте. Якщо ж ви його прив'язали, він просто, знаєте, Бобік здох називається. <laughs> Він просто вимре, тому що в нього не буде енергії. От, і ви такого чоловіка не захочете, ви не захочете з ним будувати стосунки. Що стосується, до речі, жінок, то також в священних писаннях написано. Неможливо жінку заставити, що вона в тебе закохалась. Неможливо. Ну, або вона тебе кохає, або вона тебе не кохає. Якщо вона тебе не кохає, все, тобі нічого не поможе. Ти роби, що хочеш, там подарками за цей, камаз там діамантів на голову звисив. Не поможе. Абсолютно нічого не допоможе. Так що так. Тому, наші стосунки, чоловік хоче бути вільний. Тобто він має бути потрібний і вільний. Вроді протилежність. Ні. Ти мені потрібний. Все, якщо чоловік побіг, в соціум побігав, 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 вернувся назад до жінки, окей, значить у вас правильно будуються стосунки. Ну, от якщо ж він побіг і не вернувся, чарівне слово собі запишіть. Наступний. І поїхали далі. Далі, вільний чоловік. От, е, якщо, дивіться, от жінки також, знову ж, ревність. <gasps> Він собі якусь там бабу завів на роботі. У, скотина. Не факт. Зовсім не факт. Якщо у вас правильно побудовані стосунки, йому нічого не захочеться. Знаєте, мені колись одна жінка, от мені сподобалося, як вона казала, да, як її бабушка вчила. Каже, чоловік з дому має виходити з повним шлунком, з пустими яєчками. Все. Голова в тебе не болить. Розумієте? Якщо ви ці речі не виконуєте, я також от відео, які я ці записую по сімейним стосункам, я веду певну пропаганду. Я поясню про те, що дві речі базові. Чоловік має мати повний шлунок і пусті яєчка. Все, якщо в нього ці потреби не закриті, далі стосунків не буде. Ну, розумієте, жінка те саме. Якщо чоловік матеріально, фінансово не бере на себе відповідальність, стосунків не буде. Ну, тобто це базові речі, розумієте, піраміда Маслоу, да? Відповідно, якщо базові потреби не закриті, то там про весь ваш духовний світ і все, що там у вас відбувається, це просто наплювати і чоловікові, і жінці. Давайте без того, хорошо? От. Тому значить, чоловік має бути вільний, дайте йому свободу. Якщо він вільний, він сам захоче, він прийде. Розумієте? От. Ну, як кажуть, як кіт, який гуляє сам по собі. Коли хоче, тоді приходжу. Да? Ну, чоловік, він дійсно має мати повну свободу. І якщо чоловік, маючи повну свободу, вертається до вас як до жінки, я вас вітаю, ви класна жінка, ви просто супер. О, значить, тому чоловік сам хоче до вас приходити. Це чудово, це дуже прекрасно, і ви ці стосунки побудуєте. Далі, третє. Залишатись самим собою. Ну, от, е, я вже не раз говорив відео в попередніх, да, і далі буду також ще записувати відео на цю тему. Жінки, не старайтеся переробити чоловіка. Як часто це виглядає? Для прикладу, от я спілкувався з одним колегою, він блогер, да, він блогер, він ці курси веде також. Він що каже? Жінка каже, почали вони, вони почали з жінкою зустрічатися. І каже, все було чудово. Чому вона його, ну, побачила його, така, Вау, супер! Він спортсмен, він боєць, так, от він цей, плюс він багатий. Тобто він здоровий, сильний фізично і має грошей багато. Окей, проходить тиждень часу чи два, вони пожили разом. Вона така: ти мені мало приділяєш часу, лишай свої діла і приділяй час мені. Він каже: чудово, якщо я приділю час весь тобі, що станеться? Перше, я стану слабкий фізично як чоловік. Друге, в мене полетить бізнес і ми залишимося без грошей. Я стану, каже, круглий, товстий, лінивий і без грошей. І що ти зробиш зі мною? Правильно, ти просто розведешся. Тобто, дивіться, що робите ви, жінки? За те, за що ви закохалися в чоловіка, ви тим самим робите йому кастрацію, розумієте, ви його обрізаєте. Розумієте, як ви хочете. Або ви розумієте, що він такий. Це, до речі, також стосується чоловіків. Якщо ви хочете, щоб ваша жінка, вона мала класну форму, була підтягнута, ви її побачили, такі вау, в неї попа горіх, супер, окей. Так їй треба в спортзалі сидіти і потрібно дотримуватися дієти. Вона не зможе тоді цілими днями сидіти біля вас, тому що вона буде сидіти в спортзалі. Розумієте, тоді так, вона тоді буде гарно мати попу, тому що вона буде сидіти в спортзалі. Ну, те саме стосується чоловіка. Як ви собі це уявляєте? Да? Що чоловік, як, розумієте, чоловікові потрібно, це, це нормально. О. І тут виходить так, що за те, за що жінка закохалась в чоловіка, вона хоче в ньому це переробити. Цього ви не переробите. При нормальних, правильно побудованих стосунках чоловік, він коли бачить жінку, він каже: вау, заради цієї жінки я готовий і в зал ходити, заради цієї жінки я готовий більше працювати, заради цієї жінки я готовий зробити якийсь подвиг. Розумієте, тоді так. Ну, тоді це нормально побудовані стосунки. Якщо чоловік побачив жінку і вмер, нічого не хочу робити, ну, <laughs> значить не та жінка, або там неправильно побудовані стосунки. Ну, все це стосується сонця. От. Я приводив не раз приклад такий, да, що якщо, наприклад, ви знаходитесь в Києві і ви хочете попасти в Париж. Ну, по-перше, сонце, воно рухається завжди по чіткій траєкторії. От. Це відео вам дуже багато в чому допоможе зрозуміти те, що як правильно будувати стосунки з чоловіками, що таке природа чоловіка. Ну, дивіться, от ви сідаєте в Київ і кажете, я хочу попасти в Париж. Чудово. Тобто є автобус, який їде по певному маршруту, є водій, який буде крутити баранку. Да? От, ви не можете залізти, забрати в нього руль і казати, що мені треба їхати на Північний полюс. У нас просто викине з поїзд цього з автобуса і поїде по своєму маршруту. Тому перш ніж починати стосунки з чоловіком, вам потрібно розібратися, куди їде цей чоловік, так само, як з автобусом. Розумієте? Ну, тоді так. Чоловік – це є сонце, він кожен день має кудись їхати. Подивіться, як веде себе сонце. Сонце кожен день виконує свої обов'язки. Сонце кожен день, воно зранку встає, головою, днем світить над головою, вечором йде спати. Чоловік повинен жити абсолютно по тому самому принципу. Кожен день виконувати свої обов'язки.
Ну, якщо ж ви як жінка кажете, що ви хочете його переробити, чи не так щось робити, так не вийде. Приклад той самий з автобусом. Коли є чоловік, який сидить за рулем, крутить баранку, і ви їдете в Париж. Якщо ви по дорозі будете ще йому там бутерброди подавати, чай наливати, щоб він скоріше їхав, ви скоріше доїдете. Він ще й скаже: вау, ти класний штурман, поїхали далі зі мною. Розумієте? А якщо ви будете йому там пхати свої ноги в педалі, руль в нього забирати, розумієте, ви попадете просто в Д Т П. І щоб не загинув ні водій, ні весь автобус, він просто як кота за шкіркою викине просто на вулицю. Правильно зробить? Не пхайте сюди, куди не потрібно. Ну, от якщо ж чоловік дивиться, каже: вау, ти класний штурман, що мені зробити для того, щоб ти був штурманом біля мене і ми разом їхали далі в цьому автобусі? Ну, розумієте, це, це тоді класна історія, тоді ви дійсно гарно та правильно будуєте стосунки. У всіх решта випадках це, ну, це щось неправильно побудоване в стосунках. Тому що сонце, ви не можете сонцю поміняти маршрут. Ні, сонце рухається по своєму маршруту. Ви не поміняєте цього маршруту, забудьте цю ідею. <clears throat> І так, три потреби чоловіка. Перше, значить, чоловік має бути потрібний. Ну, от, якщо ви чоловіку кажете, що він дебіл, дебіл криворукий, кривоногий, там, безголовий, от, і, а я все зроблю сама, і взагалі я можу зробити краще, він там не буде знаходитися. Друге, чоловік має бути вільний, він має мати свободу. <clears throat> Знову ж таки, я зараз не говорю про те, що коли, ну, от, якщо чоловік там, тільки ви, ну, ви йому дали свободу, він там поїхав, вибачте, по блядям, розумієте, ну, пф, ребят. Ну, значить, ви йому не потрібні, то не той чоловік. Ну, питання, вам такий чоловік потрібен? Запишіть собі чарівне слово. Наступне. Не зв'язуйтесь з такими чоловіками. Значить, то не той чоловік, то, то не цей. Розумієте, у вас має бути, у вас має бути довіра. От, якщо у вас цієї довіри немає, от, розумієте, ви він там відпустили його там на один день, він там вже собі когось знайшов, за кудись там запхався. Розумієте? От, питання, для чого вам такі стосунки? Не пхайтеся взагалі в ті стосунки, лишіть того чоловіка в спокої. Ну, розумієте, стосунки мають бути довіра, має бути в стосунках. Якщо довіри немає, ну, то значить немає. Так, і третє, чоловік має мати можливість залишатися самим собою. О, оця ідея, то, що жінки, тобто я вийду заміж і я його перероблю, дамочки, ви так трошки то, успокойтесь, хорошо? Ну, от ви нікого не переробите. Або якщо ви переробите, я кажу, якщо він був суперменом, він потім лежить пятно на дивані, ви винуваті в тому, що ви поклали чоловіка. От, і дуже часто це виглядає так. Жінка вклала чоловіка на диван, розвелася з ним, вийшла другий раз заміж. І ще і та сама історія повторюється. Я знаю, про що я говорю, дорогенькі мої. Я дванадцять років консультую, я вже тих історій надивився. Розумієте? Ну, тому ще раз кажу, якщо ви е, вийшли заміж, він був супермен, супергерой, да, і закінчилося тим, що він лежить на дивані, значить ви, як жінка, його поклали на той диван. І ви, як жінка, можете його підняти. Тобто цей механізм можна розкачати. Не потрібно з ним розводитися, потрібно його знову підняти. Ну, тому що ви просто вклали цього чоловіка на диван.
Окей, надіюсь, відео корисно було для вас. Будь ласка, діліться в коментарях, що думаєте по цих всіх питаннях. Мене цікавить думка як чоловіків, так і жінок. От, я вам буду дуже за це вдячний. Діліться цим відео з вашими друзями, воно точно буде комусь корисне. Також підписуйтесь на мій ютуб канал, у мене завжди цікава та корисна інформація. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.